Wi-Fi у медичному коледжі. Така послуга з 1 вересня доступна майбутнім медикам завдяки старанням народного депутата України Олександра Шевченка. Бездротовий інтернет, кажуть студенти, допоможе як у навчанні, так і в координації роботи в освітньому закладі.
Wi-Fi – це потрібна штука, це доступ до інтернету, до всесвітньої мережі. І, звичайно ж, деколи перед заняттям потрібно щось повторити, якась цікава інформація. Ну, це, звичайно, і спілкування в інтернеті, але зараз спілкування в інтернеті, воно не просто для спілкування, це і спосіб якось передачі інформації.
Вважаю, що сучасні технології, в тому числі Wi-Fi, це є такий рушій прогресу. І тому переконаний, що якщо є доступ до безкоштовного Wi-Fi, а він студентам абсолютно потрібен, це спростить їхнє навчання, і я думаю, що вони будуть ближче до якісного навчання, те, яке доступно у всьому світі.
Користуючись візитом народного обранця, студенти та викладачі медичного коледжу підготували низку пропозицій щодо вдосконалення закону України про вищу освіту. Зокрема, проблемою називають небажання керівників окремих вузів зараховувати на навчання випускників коледжів.
Третій, четвертий рівень акредитації, університети і академії, вони, звичайно, все зробили під себе. А такі бідні родичі, як ми, у коледжі і технікуми, тут залишилися так трошки збоку. І вони за рахунок нас у перспективі планують вижити. Тобто сильний поїдає слабшого.
Як таке може бути, якщо студентка має прохідний бал 567,5, не пройшла на державне навчання, а студенти, абітурієнти, точніше, які мали 517, пройшли на державне навчання? Такого не може бути. Повинна бути якась справедливість, за щось помирала та Небесна Сотня.
Олександр Шевченко голосував за прийнятий нещодавно закон України про вищу освіту, а тому, каже, реагуватиме на будь-які пропозиції щодо його вдосконалення. Допомогти студентам коледжів на законодавчому рівні нардеп пообіцяв вже найближчим часом. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.